Криптовалютна біржа Байбіт користується популярністю в Україні. Доволі часто можна зустріти заклики блогерів з пропозицією зареєструватися на даній платформі. Та чи варто це робити і наскільки це безпечно, спробуємо розібратися в даному відео. Криптовалюта набирає все більшої популярності, а отже і питання вибору надійної торгової платформи стає все більш актуальним. На сьогодні самою популярною криптовалютною біржею є Binance. Але в світі немає нічого постійного, з часом все змінюється, і на зміну Binance може прийти будь-хто інший, адже регулюючі органи можуть пустити на дно будь-яку біржу. В цьому контексті слід звернути увагу на криптоплатформи, які динамічно розвиваються. Мова піде про Bybit. Bybit – це популярна криптобіржа з високим рівнем кібербезпеки та середнім рівнем торгів, відноситься до типу централізованих. Заснована у Сінгапурі у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Засновником вважається Бен Джоу. Управління біржею здійснює компанія Bybit Fintech Limited, що має реєстрацію на Британських Віргінських островах. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Байбіт стала платформою для міжнародного турніру серед криптотрейдерів. В турнірі взяли участь більше восьми тисяч трейдерів. Завдяки цьому біржа досягла значного збільшення об'єму торгівлі. На Байбіт припадало десять відсотків всього світового об'єму торгівлі біткоїном. У дві тисячі двадцятому році біржа досягла позначки в один мільйон користувачів. І це був лише початок. Вже у дві тисячі двадцять другому році послугами Bybit користувалися більше десяти мільйонів трейдерів. Завдяки вдалій маркетинговій політиці та поліпшенню якості обслуговування, кожен наступний рік кількість користувачів збільшувалася вдвічі. І на кінець дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість становила понад сорок мільйонів. Це спонукало до відкриття в Нідерландах першого в Європі офісу Bybit. Для того, щоб зрозуміти, яке місце займає Bybit в міжнародній ієрархії криптовалютних бірж, звернемося за інформацією до авторитетних джерел, таких як CoinMarketCap і CoinGecko.
CoinMarketCap має свій рейтинг бірж, який базується на кількості трафіку, ліквідності та обсягу торгів. Згідно цього рейтингу, Bybit займає друге місце після Binance, поступаючись за добовим об'ємом торгів, але випереджаючи Binance за кількістю доступних для торгівлі монет. Інший відомий ресурс CoinGecko також віддав Bybit друге місце у своєму рейтингу. Аналіз відгуків користувачів є важливим аспектом при виборі криптовалютної біржі. Відгуки про Bybit в цілому позитивні, хоча, як і з будь-якою платформою, є певні моменти, які користувачі відзначають як позитивні та негативні. З позитивної сторони слід відзначити швидкість виконання ордерів. Багато користувачів відзначають, що навіть у періоди високої волатильності ринку Bybit забезпечує швидке виконання торгових операцій. Широкий вибір торгових інструментів. Трейдери цінують різноманітність доступних криптовалютних пар та деривативів. Надійність та безпека. Багато користувачів відзначають високий рівень безпеки своїх коштів на платформі. Освітні ресурси. Позитивні відгуки часто згадують корисність навчальних матеріалів, які надає Bybit. Клієнтська підтримка. Багато користувачів задоволені швидкістю та якістю відповідей служби підтримки. До негативних аспектів відносять обмеження для деяких країн. Користувачі з певних регіонів іноді скаржаться на обмеження доступу до деяких функцій платформи. Волатильність комісій. Деякі трейдери відзначають, що комісії можуть змінюватися, що іноді призводить до несподіваних витрат. Важливо зазначити, що більшість негативних відгуків часто пов'язані з індивідуальними випадками або специфічними ситуаціями. Загальна тенденція відгуків залишається позитивною. Надійність та безпека – важливий критерій, на яку слід звернути увагу. Не дивлячись на те, що біржі докладають багато зусиль для захисту коштів своїх клієнтів, ми все ж таки періодично чуємо новини про те, що хакери зламали ту чи іншу біржу. Для мінімізації ризиків втрат своїх коштів доречним було б розмістити криптовалютні активи на різних біржах. У разі якогось форс-мажору на одній із бірж постраждає лише частина вашого капіталу. Я застосовую цей принцип для диверсифікації власних активів і частину криптовалюти зберігаю саме на Байбіт.
Біржа має надійний захист активів та персональних даних. Більшість коштів користувачів зберігається в автономному режимі на холодних гаманцях. Усі продукти та послуги побудовані на принципах конфіденційності даних. Дані шифруються як при зберіганні, так і при передачі. Весь доступ підлягає суворому контролю авторизації, щоб гарантувати, що тільки ви маєте доступ до вашої особистої та приватної інформації. Система контролю ризиків Bybit відстежує та аналізує поведінку користувачів у реальному часі. Щойно буде виявлено підозрілу активність, для виведення коштів будуть застосовуватися посилені заходи автентифікації. В плані безпеки багато чого залежить від уважності самих користувачів. Для того, щоб ви могли ознайомитися з функціоналом Bybit, під цим відео я залишу безпечне посилання на біржу. Також рекомендую переглянути відео в правому верхньому куті, де розберемо всі нюанси, які стосуються реєстрації та проходження верифікації на Bybit. На цьому відео буду закінчувати, і як висновок хотів би зазначити, що біржа Bybit – це чудовий варіант диверсифікації криптоактивів, а використовувати її як основну платформу для торгівлі чи як альтернативну – вибір за вами.